Це Пасха? Ні. Це символ Пасхи? Ні. Звідки це прийшло? З язичництва. Коли наші предки поклонялися ідолам, було в них весняне свято Великдень, де дівчата брали цей фалічний символ, а саме сирну бабку чи куліч, на якому є глазурь та два яйця, та пропонували себе хлопцям. В цей день було багато блудодіянь. Та поступово, щоб відволікти людей від істинного поклоніння єдиному Богу, втягнули цю безбожну символіку в християнство. То що ж таке Пасха? Тож звернемося до першого джерела, книга Вихід, 12 розділ. Цей місяць для вас початок місяців. Промов до всієї громади. 10-го дня цього місяця нехай кожен візьме ягня, триматиме його до 14-го дня цього місяця, а ввечері хай заріжуть його, візьмуть трохи крові, помажуть нею обидва одвірки та поперечину в тих домах, в яких його їстимуть. І цієї ночі їстимуть м'ясо спечене на вогні, їстимуть опрісноки з гіркими травами. Стан ваш підперезаний, взуття на ногах ваших, посохи у руках ваших. Їстимете його з поспіхом. Це Пасха Господу. Цієї ночі я пройду по єгипетській землі і уражу кожного первістка в єгипетському краї, і здійсню відплату над всіма єгипетськими богами. Я Господь. І Господь перейде, щоб уразити єгиптян, і побачить кров на верхньому та на двох бокових одвірках, і промине Господь двері. Отже, у перекладі Пасха – це проходження мимо. У Новому Завіті помінялася жертва. Через багато років, коли прийшов Ісус, народившись від Діви Марії, через непорочне зачаття від Духа Святого, єдиний, хто був безгрішний, бо інформація передається через сім'я чоловіка-батька, а його батько – Святий Отець. Він помер за нас на хресті, заплативши повну ціну, і вже не потрібно було вбивати тварин. Він приніс себе у жертву і поніс на собі всі гріхи і немочі, і прокляття. Уточнимо, коли святкується Пасха. І чому зараз у нас три Пасхи – єврейська, католицька і православна? Не розпинали ж його тричі? Книга Левіт, 23 розділ. Ось свята Господа, святі збори, першого місяця, 14-го дня місяця, Пасха для Господа. Як сказано, Пасха святкується по числу в один і той же день щороку, 14-го Нісана за місячним календарем. Святкується 8 днів. В цей день завжди повний місяць. Може припадати на будь-який день тижня.
А за нашим сонячним він не співпадає, тому й скаче ця дата в нас щороку. Наприклад, 2025 року ми її святкували 13 квітня. Вчені підрахували, що більше ніж 2000 років тому вона припала на четвер, а приготування до неї були у середу, коли заколювали ягня, рівно у цей час розп'яли Христа. І виходить, що через 3 дня і 3 ночі Христос воскрес вранці у суботу. Чому не співпадає ця Пасха з католицькою та православною? Починаючи з 200-х років, коли імператор Константин переніс, замінив, а деякі заборонив святкувати Божі свята, наприклад, суботу переніс на неділю, а Пасху почали вираховувати по-своєму, аби не з євреями. Пізніше і православні перенесли її на свій день. Що нам робити, коли ми вже знаємо це? Святкувати Пасху у правильний час, зібравшись з сім'єю за святковим столом, згадати за жертву Христа і подякувати Йому за все. Пасхальні дні роздумувати над своїм життям, згадати, в чому ми ще не розкаялися, а якщо ще не народилися згори, то запросити Його у своє серце, попросивши Його стати вашим Господом і Спасителем.